Це вже черговий благодійний ярмарок, але цього разу ми організовуємо з обласної держадміністрації. І нашою цілею є зібрати гроші на укомплектацію реанімобіля для батальйону Чернігів. Тобто все, що ми сьогодні зберемо, нам треба нейростимулятор, він коштує від двадцяти п'яти тисяч гривень, нам ці гроші ще не вистачає. Тобто деяка сума вже є на інші апарати, а саме на цей апарат для укомплектації не вистачає, тому все, що ми зберемо, ми за ці гроші будемо купляти.
З'явилася ідея, а саме придбання пересувної автобані, аби бійці наших батальйонів, батальйону Чернігів, тринадцятого, сорок першого батальйону, мали змогу там, у шанцях війни, на блокпостах, елементарно митися. Знайдена пересувна баня, за яку треба сплатити сто десять тисяч гривень, зібрано десь п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. І сьогодні, сьогодні на протязі цієї ярмарки теж збираються ці кошти.
Поддерживать их надо, потому что только благодаря им мы здесь вот тут и ходим, и все это имеем и делаем. И мы за них переживаем и поддерживаем всей душой.
Я зашла на аллею героев вот сюда и посмотрела вот эти со скрытием. У меня слезы на глазах. Так мне жалко наш народ. Вот этот Путин проклятый бандит. Взял да вот это напал. Сколько сынов погибло, сколько осталось детей-сирот, жен вдов. Это нельзя пережить.
І я думаю, що люди відчувають і хочуть допомагати, і переживають, і дай Бог здоров'я тим, що саме там нас захищають, за нас борються, за нашу Україну. І ми тут повинні стояти так само, чим можемо допомогти. От благодійні внески, там якісь ті подарунки дітям батьків, які загинули. Все, що тільки можна, треба.